Максиме, це ваш рідний район Кохнівка, де ми зараз спілкуємося.
Так, я тут народився, виріс і тут проживаю.
В школу ходили всі, так?
Да, я в 24-ту школу закінчив 9 класів. Потім пішов в професійне технічне училище номер 26. Після нього пішов в льотний коледж на пілота, провчився пару років. Після цього вирішив піти в армію. Мені дуже захотілося. Я лишив навчання, щоб піти на строкову службу в десант. Туди і потрапив.
Тоді ви служили, навіть не задумуючись, що може бути війна, що ці всі знання пригодяться надалі.
Так, тоді ми товаришували з Російською Федерацією. Навіть ніхто не, ну, в думці не було такого, що може початися щось таке жахливе, як твориться на даний час. Коли повернувся на дембіль, почав працювати в охороні. 10 років пропрацював. Після цього в 17-му захотілося допомогти хлопцям, країні. І пішов на контракт. З 17 по 20 провоював. У 20-му році повернувся додому, трохи посидів, вирішив повернутися.
Чи пам'ятаєте ви 24 лютого 22 року? Який той був день, як ви його сприйняли?
Так, дуже добре пам'ятаю. Я знаходився на пункті постійної дислокації в місті Маріуполь. Я як головний сержант першої батареї готував хлопців на навчання на курс молодого борця, на фахову підготовку. 22-го в 4 ранку <clears throat> відповідальний офіцер, який знаходився з нами, нас підняв по тривозі. Ми в складі підрозділу видвинулись на штаб бригади, отримали зброю. І після цього направились в школу біля заводу Ілліча. Там ми поспілкувалися з хлопцями з Азову, які взяли над нами. Нас було небагато, наша бригада знаходилася в секторі в районі Пєсок на той час. Нас оставалась, ну, охорона і бійці, які повинні, ну, які не мають бойового опиту, не можуть виїхати в зону бойових дій, які чекали учебки. Видвинулись в школу, там поспілкувалися з азовцями, тобто одразу ж хлопці відібрали ті, хто має бойовий опит. І ми почали разом з Азовом виїжджати, зустрічати перші хвилі напливу ворога.
Вони дуже швидко пересунулися через Чонгар, жодного моста не зарвалось, вони на повному ходу його пройшли, зайшли в Бердянськ і потроху почали брати нас в кільце. ПВО було знищене в перші пару днів і почала літати їхня авіація. Літала цілодобово, скидала авіаційні бомби, роддом, школа. Багато-багато місць, де вони артилерією з кораблів просто рівняли город з землею. Вони не дивилися. Цивільні, військові. Вони лупили та і все. Що ми могли робити, ми робили. Але, ну, казалось, 17-го року я бачив все. Але коли почала працювати авіація, ми цього не чекали. Дуже складно, не було чим їх. Вони летіли по 5, по 7, один за одним. Деякі ми збивали тим, що мали. Коли потрапили вже в кільце, то у нас те, що боєприпаси були, тим ми воювали, так же само продукти харчування. Но вони потроху-потроху з кожним днем, бо годували і цивільних, які були в бункерах, припаси закінчувалися. І крайня авіація, крайня бомба знищила наш боєкомплект. Все. Батальйон, який також був в Маріуполі, і вони здалися, нікому не сказавши слова. Получилось, що вони вже прорвали наше кільце, відбиватися їх дуже багато, ми їх <laughs> скільки могли, скільки і клали, але їх як саранчі.
А де ви тоді оце опинилися з вашим підрозділом?
Я був іменно в Маріуполі, а потім ми виїхали, тримали селище Кам'янське. Спочатку в самому селищі, потім нас трохи оттуда вибили, ми відійшли на позиції, де знаходився молокозавод, тримали оборону. На слідуючий день нам був наказ, що ми будемо спробувати йти на прорив, другого варіанту нема. Вийшли до машин, погрузились, собрались колоною їхати, почала працювати артилерія дуже сильно, деякі машини з хлопцями одразу повзривались. Ми встигли спішитись і зайти в бункер, поки до нас, ну, не пішло пряме влучання в нашу техніку. Після цього своєю групою хотіли вийти. Двоє суток ходили по посадкам. Куди не заходиш, везде лежать наші хлопці.
Посічені осколками. Їх там дуже багато, і ніхто ж не хоронив, ніхто не це. Кого могли ще, коли трималися, то ми, ну, власними руками ховали хлопців, десь більше 70 хлопців з морської піхоти, та й закопали прямо на стадіоні в Маріуполі, бо морги були переповнені, вже не було просто куди, ну, звозити хлопців, що гражданських, що військових. Якщо Червоний Хрест допоміг, то перевезли тіла.
Ви тоді таки вийшли чи?
Ні, ми на другі сутки ми зайшли в завод, взяли полоненого, хотіли з їхнім руководством домовитися, що вони нас випускають, ми віддаємо їхнього хлопця, і вони нас щоб відпустили. Приїхав полковник на танки, ззаді розвернули саушку Буратіно, прийшла їхня піхота, дали 10 минут подумати, а у нас крім пару гранат 5,45, 7,62, нічого нема. Тобто ми, ну, розуміли, що двохетажне здання, яке з двох вистрілів танк його рознесе, ми йому нічого не зробимо. Поспілкувалися, вирішили скласти зброю, щоб залишитись живими. Нас відвезли під Маріуполем, да, склади. Там ми пробули пару годин, погрузили в автобуси, відвезли в Оленівку. Пробув я там дня 4. На п'ятий вечір назвали моє прізвище, нас було десь в одному баракі до 1000 чоловік. Назвали моє прізвище, зав'язали очі, наручниками пристібнули к тросу в КАМАЗі, вивезли на якийсь аеродром. Всю ніч їхали, що за аеродром не знаю вже. Коли по приїзду зняли трохи, відкрив очі, то побачили, що на військовому аеродромі. Погрузили в Іл-76 військовий і привезли до, як я вже потім поняв, на територію Російської Федерації, Костромську область, місто Галич. Нас привезли десь в СІЗО десь до 130 людей, розмістили по камерам від 2 до 9 осіб. Ну і почалося допити, знущання, Кожен день побиття, побиття, знущання. Цілими днями ми стояли майже по 16 годин. Коли-неколи дозволяли по півчаса посидіти. Спочатку по 10 хвилин, потім, коли вже почали хлопці проблеми з ногами, то по півчаса садили. Їжі майже не давали. Давали, якщо то гаряче, в тебе 2-3 хвилини, щоб це все проковтнути. Якщо не встигаєш, все, треба викидувати їжу. Або якщо і продовжуєш їсти, то залітає спецназ і починається воспитувати. І так і за дня в день.
Що вони хотіли?
У них мета, вони самі її не розуміли. Їм сказали, що ми фашисти, що ми не люди, ми вбивали в Маріуполі цивільних, що ми вже не люди із-за того, що взяли до рук зброю. Ми вже перестали після цього, ну, по-їхньому, перестали бути людьми. Деякі були ідейні, щось їм на телевізорі не розказували, вони в це повірили і цю ж пропаганду питались вбити нам в голову. Деякі просто садісти приїжджали, і їм було б, вони самі не знали, вони нас зранку, перевірка в 8 ранку, і йдуть же ж, кожну камеру перевіряється, шокери, дубинки, біти, прути. Ну, це минут, кожна камера минут 10-15, ноги сині, тобто повністю фіолетові ноги від поясниці до п'яток. Вони нас били і самі між собою, коли ми чули їхні розмови, спілкувалися. Ми правильно робимо, що ми їх лупцюємо. Другі кажуть, напевно, так. Каже, ми ж за своїх мстимося. Вони навіть не знали, за що вони і що. Їм було все рівно. Так само з їжею хлопці єле виживали, іноді навіть хліба не давали, по двоє, по троє суток вода, пару капустин, кусочок картоплини якоїсь. Це в кращому випадку.
Як вам вдалося вирватися? Чи вас
Не знаю, яким чудом. Нас оттуда забрали десь чоловік 20, решта залишилась там. І я поїхав, я перший, хто звідти вирвався.
з полону?
Ну, іменно з того місця.
Наші хлопці ще там досі. Іменно в тому місці, де був я, то ще більше 100 чоловік ще знаходиться.
Ми бачимо, як відбувається повернення, коли наші хлопці повертаються на рідну землю. Що вам хотілося і найперше?
Сім'ю побачити, почути матір, узнати, що в них все добре. Нам же ж не давали не телефонувати, не писати. За 21 місяць, що я там пробув, нам дали тільки раз написати листа і раз відповідь. І то дали почитати, півчаса забрали. А також повністю повне неведення, ні часу, ні дня. Ну, ми та розчитали самі по собі, то есть навчилися і по сонцю, і приспособились.
У вас народилась донька, да?
Так, я був на навчанні, мене тоді, коли вона народилася, це жовтень 22-го року, я був на навчанні, потім ми заїжджали у сектор, тобто в мене не було змоги приїхати, побачити і взяти на руку. І вже я її побачив тільки як повернувся додому через 2 роки. Це було моїм, напевно, стимулом, що дало мені стимул витримати всі ці тортури та повернутися, побачити рідних дітей, мати, жінку. Родина. Тільки ради неї я залишаюся на плаву, як кажуть, не здаюся, не падаю духом. Далі будемо воювати. Треба перемогти цю нечисть. Зараз знаходжусь у відпустці. Після відпустки назад до хлопців.
Також зараз звучить багато різних прогнозів, там що про розвиток війни. От скажіть ви, як людина, яка бачила початок і зараз служить, от що нас чекає?
Це важко сказати. Це дуже таке питання. Це дивлячись на підтримку. Якщо будуть підтримувати і вони зрозуміють, що на Україні він не зупиниться, подадуть допомогу, тоді є всі шанси ближайшим часом перемогти ворога. Це моя.